Озвучено гік-спільнотою Rush Tales. Більше базованих озвучок у нас в телеграм-каналі, посилання під відео.
З віком ти повільнішаєш, Сергію.
Вік, який для тебе не настане. Я годинами був у твоїй тіні, але ти не відчув нічого. Жалюгідно. Ми мали бути на рівні. І ви знайшли ось це.
Це, можливо, нові мисливські угіддя.
Вирушаймо. Велике полювання розпочато.
Його помітили у Квінс. Наближаюсь. Прикрийте двері. Звір може бути будь-де.
Ви навіть не розумієте, що вашому полюванню на ящерок кінець. Залиште Коннорса в спокої.
Хапайте цього павука!
Якщо Крейвен хоче полювання, я зроблю його останнім для нього. Він пошкодує, що припхався в Нью-Йорк.
Йде супутникове сканування. Ціль знайдена на рибному ринку Гарлема. Усім командам об'єднатись.
Ящер на іншому боці річки. Я не встигну вчасно. Майлзе, мисливці знайшли Коннорса на рибному ринку Гарлема.
Ящер. Зрозумів. Схоже, у Крейвена є якийсь...
Нас обмаль часу, рухом.
Ем, побалакаємо пізніше? Кенкі, ящер на рибному ринку.
Певно, суші на вечерю.
У тебе ще є той перехоплений дрон?
Було важко приховувати його від мами, але є. Завантажусь і буду на місці.
Швидко вони. Вони не мають знайти Коннорса, інакше йому кінець.
Розділяємось. Якщо знайдете ящера, самі не нападайте. Гляньте на цю рибу. Воно харчується.
Навіть не очікую. Хм. Хе-хе. Тож, як ваше полювання?
Обережно з його новими силами.
Якщо врахувати три тонни мертвої риби, схоже, не дуже. Гаразд. Де ж ви, Коннорс? Гараж, можливо, приведе до нього. Коннорс просто розніс це місце. Він неконтрольований. Ну і де я тепер? Як ти мене знайшов?
Слідував за рибою. Дрони прослідковують сліди ящера.
Він досі їсть. Можемо його спіймати. Генкі, залишайся за мною. Вау!
Це лише його шкіра.
А це не означає, що він стає більшим.
І голоднішим. Воу. Бажаю здоров'я. Нові шмотки?
У будинку повно мисливців. Якісь признаки Коннорса?
Ем, так. Генкі вистежує його.
Гей, містере Паркер! Тобто, я хотів сказати, людину-павук. Е.
Але побачення триває.
Е, знайшов його локацію.
Генкі, зачекай, спокійно. Це не в мене.
І не є.
У мене навіть немає шлунку, тому...
Ходімо!
Вперед, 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 візьміть його живим!
Не можу втратити Коннорса. Гаррі помирає, а він єдиний, хто може допомогти.
Не втратимо! На тобі дрон, а я за гідроциклами. Не проти, якщо позичу?
Це дуже-дуже круто!
Обережніше, друже, слідкуй за дронами.
Не хвилюйся, вони думають, що я свій.
Ось він! Прикінчіть його!
Східна річка насправді не річка, а соляна водойма, на якій прямо зараз б'ється людина-павук. Тікайте всі!
Допоможи з катером!
Добре!
А на мені металевий вбивчий птах! Ха! Я попереджав тебе не чіпати Коннорса. Тепер відповідальність на тобі. Отруйний газ – це все, що у вас є?
Майже все. Цивільні в безпеці. Ти як там?
Вертоліт не зупиняється.
Я за тобою. Разом ми впораємось.
Нема часу. Тепер ти мій. Час сказати баба, хлопці.
Воу! Ні-ні-ні! Людина-павук! В нього є захист! Людина-павук, тримайся!
Ось тут. Давайте хутчіш. Вперед, вперед, вперед.
Майлзе, тримайся! Ходімо! Воно за тобою!
Знаю, знаю! Вау!
Керуй швидше!
Лети швидше! Е! Я не хочу бути кормом ящера! Е! Е! Просто треба триматись! Обережно! Е! Е! Усім сховатись!
Що ви робите?
Намагаємось знищити цей вертоліт! Не можу підібратись ближче.
Але я можу. Я один із них, пам'ятаєш?
Бро! Ось воно! Піт, але оп, на три!
Добре.
Два! Один, два, три. Але...
Він втік від нас.
Все гаразд, Піте. Я зберіг трекер. Ходімо, поки він не надто далеко.
Ні. Він мій.
Ти впевнений? В нього велетенські зуби.
У мене теж.
Ем, він зазвичай не такий, правда?
Ні. Він ніколи не був таким.
Озвучено гік-спільнотою Rush Tales. Далі буде.